Як людині з нуля почати заробляти онлайн хоча б першу тисячу доларів. Правильно? Ну, давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна заробляти. Дуже швидко зрозумів, що фізичні роботи чи роботи на дялю це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя, комусь отримати за це якусь фіксовану зарплату, а мені краще мати об'єм роботи і наскільки добре я з справлюсь стільки я сам і зароблю з різних людей. Оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну давай я просто онлайн розберу, от на, на прикладі маркетингу. Я бачу бізнес, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Так я, я чутьму не навчитися. Я можу стати експертом, і вони будуть платити мені гроші. Я це Навчився, пишіть клієнти, понятно безплатно були Місяць два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки, був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв, появлявся мій контакт, я починав працювати. Дуже просто поним? не треба ні коледжів заканчивати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потреби людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш тримати гроші. Це набагато це важко людям зрозуміти, бо всі привыкли, що я йду на роботу, мені платять зарплату, це якась там стабільність. Тобто, це стабільність з утра до вечора на когось роботи і приходить до мої до можуть щось з дітьми поспілкуватися і все і е, на прикладі просто заробітку онлайн ми от українцям даєм змогу виставляйте просто відео і будете заробляти за це гроші Вон по 100 тисяч гривень люди зараз заробляють будь ласка за посилення в шапці профіль до речі я ця інформація